Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Ми продовжуємо з вами розглядати ті завдання з параметрами, які були на ЗНО ен ем те в Україні протягом моменту запровадження ЗНО. Сьогодні ми розглянемо логарифмічне рівняння другого типу, яке було на ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року в один з днів, тобто це було опубліковано в офіційному звіті Центра тестування, тест номер два. Давайте дивитися.
ен ем те двадцять четвертого року, другий тест офіційний, який був оприлюднений, закінчується ось таким завданням з параметром. Визначте суму всіх цілих значень а, за кожного з яких ось таке рівняння не має коренів. Ну, хочу сказати, що для цього, до, до цього рівняння треба правильно підійти. Тобто, якщо вас там, вам запропонують знайти область визначення рівняння, потім з цієї області визначення щось робити, це поганий підхід. Правильний підхід, він описаний в моєму підручнику, в підручниках інших авторів. Ми можемо сказати, що рівняння рівносильне наступній системі. Ми повинні вимагати, щоб два вирази, які стоять під знаками логарифмів, дорівнювали один одному. Це по-перше. По-друге, нам треба вимагати, щоб один з цих виразів був більше нуля, для того, щоб логарифм існував. Ну, наприклад, я напишу чотири ікс більше нуля, бо цей вираз легший. Якщо я забезпечу чотири ікс більше нуля, то те, що стоїть у лівій частині нашого рівняння, буде більше нуля автоматично. Отже, наше рівняння з параметром таке складне, нібито рівносильне системі. Ми будемо роз... Ну, я зразу напишу другий х дорівнює нулю, а перше будемо розв'язувати звичайним способом. Ті учні, які з параметрами поки що не дуже дружать, я раджу курс перший свого авторського курсу на YouTube каналі, курс перший, найпростіші типи і види розв'язування задач з параметрами. Будь ласка, використовуйте для свого навчання. Отже, ми маємо рівняння, яке дуже швидко зводяться до лінійного. І давайте це лінійне, перепрошую, мінус чотири. Давайте це лінійне рівняння аналізувати. Перший випадок. Ми маємо проаналізувати той перший випадок, коли коефіцієнт біля х дорівнює нулю. два а мінус чотири дорівнює нулю, тобто коли а дорівнює два, ми отримаємо рівняння нуль, що множиться на х дорівнює мінус три. І це рівняння розв'язків немає.
Давайте ми пригадаємо знайти, умову знайти суму всіх цілих значень а, за якого немає розв'язків, немає цілих. Ми отримали ціле, а дорівнює два, отримали, є розв'язки, нема розв'язків, тобто воно нам підходить, воно піде у ту суму, якої ми ще не знаємо. Другий випадок. Якщо а не дорівнює два, тоді ми можемо сказати, що наш корінь рівняння – це а мінус п'ять на два а мінус чотири. А нас просять, щоб рівняння коренів не мало. Щоб рівняння коренів не мало, повинна не виконуватися ось ця умова. Тобто наш корінь, давайте я так напишу, щоб рівняння перший, давайте я його там зірочка позначу, да, щоб апелювати до нього. Щоб рівняння зірочка не мало коренів, необхідно виконання умови а мінус п'ять на два а мінус чотири менше або дорівнює нуля. Тому що якщо цей корінь буде більше нуля, він буде коренем і початкового рівняння зірочка. Якщо він буде менше або дорівнює нуля, то початкове рівняння зірочки коренів не буде мати. Ну, цю просту нерівність ми розв'яжемо методом інтервалів. У нас число п'ять нас задовольняє, бо в цьому випадку чисельник нуль, а число два виколоте, і маючи три інтервали, в кожному з інтервалів візьмемо по пробній точці. Ну, давайте покажу, наприклад, в першому нуль, тоді мінус буде множитися на мінус плюс, в другому інтервалі ми візьмемо три, тоді мінус множиться на плюс мінус, в третьому ми візьмемо шість, тоді плюс множи, ділиться на плюс, не множиться, а ділиться. Нам треба менше або дорівнює, тому ось розв'язок нашої нерівності. Від двох, не включаючи до п'яти. А нам треба всі цілі значення. Для нашого другого випадку ми отримали цілі значення три, чотири і п'ять. А в першому випадку ще було ціле значення два. Тому те, що ми будемо писати у бланк відповідь, це суму ось цих чисел, яка дорівнює чотирнадцять. Отже, відповіддю до цього останнього сьогоднішнього завдання є число чотирнадцять. Ось таким була ен ем те, був національний мультипредметний тест двадцять четвертого року, другий тест, який ми з вами розглядали. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.